Так, усім ще раз привіт. Вносимо самий модний передґрунтовий гербіцид для сої. Називається культивін. Обкультивіруємо поле. Тут у нас такий ріпачок перецвітає, вже він цвіте, так сонечко сідає. Коротше, рішив я ще бабахнути цю ділянку. Дощик мав бути, але він минув, десь там він воно йде. Ну, ззаді видно, бачите, яка хмара стоїть. Я думаю, що мені ще повезло, що я бабахнув цю діляночку. Тут небагато, тут 10 гектарів. Але обслужив трактора, культиватора, коротше, та й пригнав сівничка. А й думаю, попробую. Замучений, звісно, капець. Вже ж ці беруть, клинчики. Такі ріпачки, ну, піднімаються. Не знаю, чим холдинг їх покропив, але ріпачки піднімаються, зацвіли з другою силою. Такий вже десь мені в пояс. Ну, щось буде. Сильних урожаїв там точно не буде, але щось буде. Так що такі діла. Коротше, бабахнув я. Вніс я самий модний гербіцид культивін. Так от виходить. Ну, ми це саме по останнім полем будемо засівати. Значить, ми ще оставимо трошечки, потім ще раз закультивіруємо. Бо тут де-не-де є такі, як от мишій, і він не дуже гарно розробляється. Ладно, всім пока, доходжу до кінця. Підписки і лайки.